Мене звати Назар, я є прорабом і займаюся будівництвом вже протягом 15 років. Останніх 8 років займаюся утепленням будинків і залиттям стяжок. В даних технологіях підбирав дуже багато виробників пінопласту, хто би надав мені хорошу якість, ціну, терміни поставок і взагалі були спроможні забезпечити кількістю пінопласта і об'ємами багато фірм. Ну і наразі я зупинився вже протягом 6 років працюю з фірмою 100 зим. Пінопластом задоволений, ціна відповідає якості і саме головне, що вага, яка є зазначена в їхньому прайсі, в їхній показниках їхніх, вона відповідає за те, що клієнт платить гроші. Тому в мене виходить хороша ціна для власників, хто мене замовляє. І мені приємно співпрацювати з фірмою, яка надає мені і знижки, і вчасно виконує замовлення, яке я їй надаю. Тому я рекомендую фірму 100 зим.